Текст є важливою інформативною частиною в дизайні, але дуже часто його розміщують доволі банально. Зрозуміло, що це для зручності читача, але сьогодні ми проявимо трохи творчості та зробимо його більш оригінальним. Я все детально розкажу та покажу. Вітаю, ви у коморі! Приємного навчального перегляду! Оскільки текст буде поза дівчиною, ми маємо її від'єднати від фону. Спочатку ми здублюємо наш шар контрол Джей. Для виділення об'єкта, як і завжди, я використаю інструмент виділення об'єкту. Сподіваюсь, він зробить всю роботу за мене. Або ні. Ну що ж, мене це не лякає, я до цього вже звикла. Отже, накладаю швидку маску і потім все підправлю, якщо буде потрібно. Тепер обираємо інструмент текст і пишемо наше слово. Я затискаю контрол і збільшу його до потрібного розміру. А тепер додамо цікаву деталь. Ми зробимо падаючу тінь від листя. Це створить ілюзію, що текст є частиною зображення. Я знайшла ось такий референс, додаю його сюди. Прикріплюю до нашого тексту, затискаю Alt, навожу курсор між шарами і клікаю. Натискаю контрол-Т, аби викликати рамку трансформування. Тягну за один із куточків, аби збільшити це зображення. Enter. Перевожу цей шар в режим накладання множення. І ось наша тінь. Зробимо її контрастнішою. Натискаємо контрол-L і тягнемо за ось цей чорний бігуночок, аби зробити нашу тінь темнішою. Окей. І нарешті ми зробимо текст об'ємним без використання три де. Клікаємо два рази на шарі з нашим текстом, і в нас з'являється ось таке вікно з налаштуваннями. Ставимо прапорець біля фаска та рельєф. Натискаємо на сам рядочок, аби з'явилися наші налаштування. Наближаємо текст, адже одразу ми будемо бачити, як зміни, що ми будемо тут робити, будуть впливати на наш текст. Перше, мабуть, що ми зробимо, це змінимо кольори нашого світла і нашої тіні. Вони дуже контрастні. Це ми можемо зробити в ось цих двох прямокутничках. Режим підсвічування – це і є наше світло. Натискаємо на цей прямокутничок, і я, наприклад, оберу блідо-рожевий колір. Окей. Режим накладання екран я так і залишу, він виглядає нормально. В другому прямокутничку я зміню колір тіні. Зроблю її темно-помаранчевою, такою коричневою. Окей. Да, так виглядає краще.
Наступним кроком ми маємо обрати джерело світла. Ось тут на цьому кружелику ви можете, рухаючи ось цей маленький маркер, обрати джерело світла. В мене воно десь вгорі праворуч, тож я, мабуть, так і залишу. І тепер до інших налаштувань. Розмір – це товщина нашого об'єму. Ви можете його змінити, якщо вам не до вподоби. І пом'якшення – це перехід від нашої тіні і світла до нашого об'єкта, тобто до нашого тексту. Ви можете ось ці грані зробити м'якішими. Просто покрутіть бігуночок і Photoshop все розмиє. Якщо ви все зробили і вам все подобається, натискаєте ОК. І ось ми маємо вже об'ємний цікавіший текст. Давайте додамо падаючої тіні від нашої дівчини. Виділимо її, затиснемо контрол і натиснемо сюди на маску. Створимо новий шар, обираємо інструмент «Заливка» і клікаємо на цьому шарі. контрол Д знімаємо виділення, контрол Т рамка трансформування і посунемо нашу тінь. Оскільки джерело світла праворуч десь вгорі, то і тінь має бути під нахилом. Я затискаю контрол і тягну за ліву сторону. Зробимо її прозорішою. Як ми знаємо, падаюча тінь не може бути однаково темною в усіх містах. Десь вона має бути темнішою, а десь вона має бути світлішою. Отже, я накладу швидку маску і витру цю тінь по краях трошки. І як ми можемо тут побачити, ось ця світла сторона в тіньовій частині занадто світла. Отже, ми повертаємось до нашого слова, знову два рази клікаємо на нашому шарі, заходимо знову в ці налаштування і робимо режим підсвічування непрозорість прозорішою. Натискаємо ОК. Як ми бачимо, колір падаючої тіні і тіні від листочків відрізняються. Давайте це виправимо. Натискаємо контрол ю і робимо насиченість меншою. Окей. Тепер перейдемо до нашої дівчини. Якщо наблизити зображення, ми побачимо, що наше виділення не гарне. Давайте це виправимо. Оберемо інструмент ластик, стаємо на масочку І змінюючи кольори ось тут, на панелі з інструментами, ми можемо витирати те, що нам не потрібно, а те, що було виділено, повертати. Саме для цього ми і наклали нашу маску. Аби повернути якусь частину, яку ви, наприклад, випадково видалили, ви просто ось тут змінюєте кольори, натискаючи на ось ці стрілочки. І можете повертати. Деяке волосся повернути доволі складно, тому я його домалюю. Створю новий шар, оберу пензлик, візьму зразок кольору. Наше зображення готове. Якщо відео було корисним, тисніть вподобайку, залишайте коментарі з вашими враженнями, пишіть, що вам вдалося, а що ні. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити ще більше такого контенту. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!